Доброго дня! Завітайте в магазин Сільпо, і ви можете купити молоду картоплю за тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Фреш ціна, дивіться, яка непогана, біленька, класна. А ось є картопля рожева рання, п'ятдесят чотири дев'яносто, скидочка, а була шістдесят чотири дев'яносто. На десять гривень дешевше. Ну, це грязь, можна її обчухкати. А вон біла, гляньте, яка гарна біла картопелька. В Сільпо. М? По двадцять дев'ять тридцять дев'ять картопля рання. О, я поняла, куди мухи діваються. Дивіться, вони з маркетопту перелітають в Сільпо. Оказується, вони даже мігрірують. Гнила картопелька. Куди оце дивляться эти работники маркетопта? Ой, який маркетопт? Сорі, я сна- перегрілася. Це Сільпо. Сільпо, слухайте уважно, це Сільпо з мухами також буває. Картопля рання двадцять дев'ять тридцять дев'ять, картопля молода двадцять чотири сорок дев'ять. Отака вона, бачите, трошки зеленкувата є. Цибулька тридцять чотири гривні з копійочками. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, завітайте в Сільпо і покупайте картопельку. Так, що тут по молочним продуктам? Вон, дивіться, акції, двадцять відсотків знижка, одинадцять дев'яносто, Локомоко, завітайте. Тут акція на акції прям іде. Вон, дивіться, десерти, тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Можете навіть десерт такий собі купити з наповнювачем ківі. Ну, там різні є, і шоколадні є, і ще там якісь є. А ось по тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок напій, напій йогуртний. Це напій. Літні знижки до кошика летять. О, вони прям, вони прям уже прилетіли. Що ви там знайшли?
Це, як ти думаєш, це вкусно?
Біскотті. Це обичний пряник, мабуть. Він посипаний горішками.
Та тут багато його є.
А скільки грамів?
Тут сто шістдесят, двадцять шість гривень стоїло
сто шістдесят двадцять шість гривень, це дорого.
на десять гривень кіло. Що двадцять шість гривень це дорого?
Ну, воно таке сухеньке буде. Якщо ви до чаю, то можна, в принципі. От, гляньте, молочки. От чудо. Чудо чудне я вам завжди показую. Чудо двадцять гривень шістдесят дев'ять копійок за сто грамів. Чудо чудне. З полуницею є і персик груша. Це в зависимості, який ви любите. Є ще, о, йогурт Дольче, три і два жирності, полуниць банана, дванадцять дев'яносто дев'ять.
Де це полуниця банан? Он полуниця бала, банан, надо брати. Оце, оце именно сто п'ятнадцять грамів. Так це не сто п'ятнадцять грамів, це ценник не оттуда. Тут іде двісті вісімдесят грамів. Це двісті вісімдесят, сто п'ятнадцять немає. Ось є чудо. Чудо. Сирок чудо збитий персик. двісті грамів двадцять сім дев'яносто дев'ять. Ой, ё-моё, оце чудо. Чудо чудне. М? Тут можна просто, я не знаю, всю пенсію оставить. А про зарплату я вообще мовчу, якщо щось шикануть, то капець. А ось іде по двадцять дві гривні, де- двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, знижка двадцять сім відсотків. Галичина. Це карпатський йогурт. Це дуже смачний. М? Ну, тут просто, я не знаю. А по чому тут іде тут? Президент, творожна традиція, нуль два жирності, дев'яносто дев'ять гривень. п'ять відсотків сто п'ять гривень президент. З курагою сімдесят два дев'яносто дев'ять. Дивіться, жовтий цінник, Звенигора, двісті грамів. Скидка колосальна. Просто бешені, бешені знижки. На молокію тут взагалі не три башки називається. По тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять і сорок вісім двадцять дев'ять. І по тридцять сім, ну, це м, в зависимости від жирності. Дивіться, я ще в сільпо знайшла снікерс. Він здоровий, сто дванадцять грамів, тридцять три гривні вісімдесят копійок. Огромний снікерс. Це ще дешевше, ніж в Епіцентрі, в Аврорі і в А Т Б. Саме дешевий снікерс це в сільпо. Дивіться, я ось затарилась по повній програмі. Купила пиріжок, смажений з картоплею тридцять три гривні двадцять чотири копійки. І пиріжок, смажений з капустою, тридцять одна гривня сімдесят п'ять копійок. М? Бачите, які здорові пиріжки. Зараз буду пробувати, смачний він чи не смачний.